Королівська гра Слотокінг почалась.
Может быть, рассмотреть вообще-то вопрос сегодня каких-то трудовых лагерей, ведь это же все было, и, ну, может быть, <laughs> ну, ну, коллеги, ну почему вы смеетесь, если на стройке нет бетонщиков, арматурщиков, сварщиков, электриков, не хватает?
От і я думаю, а чого вони там сміються, коли їхня сверхдержава йде на дно? Дійсно, краще б думали, хто на болотах замінить окупантів, які не повернуться з війни. А таких же просто пачками можна рахувати.
Я знаю, что останки видели, а мне говорят, что останков нет. Это как?
А ось так, бо ж у плішивого диктатора потерь нет. Тож чого скиглити? Хоча здогадуюся, і зараз всім про це розповім. Вітаю, мої незламні українці. Я Інна Набока, це проєкт «З дна постукали». А ви ж вже знаєте, стукають на болотах регулярно, тому мені щодня є що вам розповісти і, звісно, показати кадри, які ви більше ніде не побачите. І розпочну з заяв, з яких сміються самі росіяни. Але у них там завжди так. Спочатку сміються, а потім скиглять і волають про допомогу.
Вот э, сегодня в строительной отрасли около тридцати процентов незаполненных мест вакансий. Считаю, что у нас в Томской области вообще нет сегодня безработицы. Но люди, о которых вы говорите, они приходят, им нужна отметка, значит, и они идут к вам, э, в фонд занятости и, безусловно, получают пособие по безработице. А как вы считаете, может быть, рассмотреть вообще-то вопрос сегодня каких-то трудовых лагерей? Ведь это же все было, и, ну, может быть, <laughs> ну, ну, коллеги, ну почему вы смеетесь, если на стройке нет бетонщиков, арматурщиков, сварщиков, электриков, не хватает. Особенно зимой, когда идет прогрев бетона. Но я вам скажу, у меня сегодня инженерно-технический состав практически вот ходят, соединяют эти провода энергетики и дежурят, чтобы прогреть бетон. Зимой особенно. А у нас зимы-то, простите, шесть месяцев. А людей, масса людей, которые просто не хотят работать и пользуются вот государственной поддержкой, но они просто, ну, значит, извините, ну, тунеядцы, они, извините, черви на нашем, на нашем теле.
Як вам? Це депутат законодавчих зборів Томської області Російської Федерації Катерина Собканюк. І вона запропонувала повернути у Росії трудові табори. А чому б ні, власне? Треба ж кудись дармоїдів то прилаштовувати. Чи, цитуючи цю депутатку, черв'яків. Слухайте, нарешті до путінських посіпак почало доходити, що росіяни – це організми, які паразитують за рахунок інших. А мені це вже починає подобатися. Як і те, що з чоловіками на болотах проблеми і в будівельній галузі бракує робочих рук. І не тільки в ній.
Бо, за словами Собканюк, яка, між іншим, сама керує будівельною компанією, у регіоні не заповнено третину вакансій у цій сфері.
Не будет его, еще-то надо долго-долго людей воспитывать.
Андрей Геннадьевич.
Поэтому ну давайте как-то кардинально принимать какие-то меры. Ну не хватает людей, завтра их еще больше не будет хватать. При том, что много-много э, вакансий. Спасибо. Извините за эмоциональное выступление, но это, это крик души.
Та чого там вибачатися? Ну правда, кричіть, бийтеся в істериках та навіть гризіть один одного. Бо ж правда, Путін планує ще більше гарматного м'яса відправити на війну в Україну. І ось всі ці проблеми, про які звітує чиновниця, це тільки початок, бо далі буде. І буде якось ось так, як в цьому гуртожитку скрізь на Ерефії. Ось ці занедбані нетрі, які я вам щойно показала, це зовсім не минуле століття. Ну, це якщо вам раптом здалося, що сьогодні люди так жити не можуть. Можуть. Це реальність росіян. Так, сьогодні у дві тисячі двадцять четвертому році виглядає гуртожиток у місті Находка у Приморському краї Федерації. Нагадаю, Находка розташована південніше Сочі і Криму. І тут, між іншим, розташовується порт міжнародного значення, такий собі центр прибережної торгівлі, через який йде експорт лісу, вугілля, флюориту. Тобто дорогоцінний камінь росіяни експортують, але живуть як дикарі у суцільних злиднях. Тож тепер зрозуміло, чому в Україні вони грабують будинки і везуть на свої болота все підряд, навіть спідню білизну та унітази. До речі, як росіянські вояки дерибанять, бо по-іншому тут просто не скажеш, на окупованих територіях я вам теж покажу. Бо ось в моєму розпорядженні опинилося й таке відео.
Дай, командир, возьму поджопника. Да, да, бери. Мимо!
Я сейчас... А он же, блядь, в телефоне, у него деньги, брат. Держал.
Як бачите, у пакетах те, що винесли з будинку синющі окупанти. Бо головне не на ногах стояти, а руками чуже швидко загрібати. Тож російські окупаційні війська продовжують грабувати українців на тимчасово окупованій території. Мабуть, розуміють, з війни то не повернуться, а так хоч якийсь там чайник чи, приміром, чужий одяг додому передадуть. А там же чекають. І більше, ніж на самих окупантів, між іншим. Щоправда, щоб не спотворювати факти, таки скажу. Є дійсно на болотах ті, хто чекають на своїх терористів і вбивць. Тільки от їм теж не дуже важливо, живі вони чи мертві повернуться.
К президенту Российской Федерации с просьбой оказать максимальное содействие и найти моего мужа либо живым, если это возможно, и либо же все-таки отдать мне его останки. И это очень важно, чтобы это было сделано максимально быстро, потому что время идет. Вот, и просто я живу как в аду уже вторую неделю, понимаете, я... Это, это не то слово, это, это больше, чем ад. То, что происходит именно противодействие такое, знаете, ощущение того, что это происходит противодействием. Я знаю, что останки видели, а мне говорят, что останков нет. Это как? Ну, это, это что-то немыслимое происходит.
Отож, це як? Залишки окупантів є чи немає? Щоправда, ми хоч знаємо, що ніхто і нікому їх повертати не буде. Але росіянки досі волають «Помогите!».
Я умоляю вас, пожалуйста, помогите. Повлияйте на эту ситуацию, потому что это просто невыносимо. Это выходит за грани человечности, просто за, за грани человечности выходит, понимаете? Я не знаю, что это. Система, не система, как это называется. Я не знаю, как назвать. Я просто апеллирую к К тому, что мы все находимся сейчас под Богом. Мы сейчас, вот я здесь сижу, я знаю, что Господь среди, посреди нас. Он все видит и все знает. И каждый из нас предстанет перед Богом. Вот. И просто, я не знаю, как подобрать правильные слова, но помогите. Помогите, чтобы мой муж нашелся и чтобы виновные были наказаны.
Владимир Владимирович, а? Помогите. Ну, покарайте вже тих виновних, допоможіть істеричним жіночкам. Ну, чесно, позакривайте їм роти, як зазвичай це робить Кремль, а то таких відео буде більше. І раптом у росіян настане якесь прозріння. Раптом здогадаються, що їх кинули. І що? Не буде тоді ніякої перемоги. Щоправда, бридкі росіянці переконані, що перемога буде за ними. І Крим теж, кажуть, завжди буде їхній. Як вам цей цирк нікчемних блазнів?
Победа будет за нами! Крым наш навсегда! Победа будет за нами!
Все досить, бо від цього видовища дійсно може знудити. Щоправда, знаєте, чого ці організми переконані, що переможуть? Бо щодня дивляться Геббельс Т В. А там вже ось який день поспіль пропагандисти продовжують травити байки про те, що допомога Заходу Україні не допоможе.
Кроме как стимулирующей, в том числе там украинцев на определенные действия и европейцев, эту помощь никак по-другому оценить нельзя, потому что мы, ну, даже если банально исходить из цифр, то предыдущий контрнаступ, в него было ввалено порядка трёхсот миллиардов, и результат всем известен, собственно говоря. Здесь сумма явно, которая никак не способствует тому, чтобы у них были какие-либо успехи, но и информационный фон, который сопровождается, собственно говоря, есть два направления обсуждения американской помощи. Первое направление – это эта помощь не спасет, если европейцы вдруг не включатся, если европейцы не начнут отдавать все, что можно, в том числе, как говорит Столтенберг, в ущерб своей безопасности. А вторая как бы тема, которую раскручивает, прости господи, журналист Бильд Репке, который четко называет цифры нужной мобилизации от двухсот пятидесяти до трёхсот, причем это нужно сделать оперативно. То есть вот это давление на фоне американской помощи на европейцев, чтобы они напрягались, и на украинцев, чтобы они мобилизовывались, как бы оно очевидно и является смыслом этой помощи.
І цього разу все як завжди. Брешуть і рахують гроші Заходу та України. А от про те, що у Кремлі витрачають мільярди на війну в Україні, мовчать.
І, звісно, чхати ці пропагандисти хотіли на те, в яких умовах існують раби Путіна. Власне, ми теж. Ну, пороблено їм всім цим брехливим росіянам, що тут ще сказати. Тож давайте не забувати. Поки рупори Кремля намагаються переконати світ у своїй нікчемній правді, нам своє робити. А це означає підтримувати сили оборони. Бо, нагадую, це наближає нас до перемоги і допомагає Збройним силам України вимітати московську нечисть з нашої української землі. Ну а хто постукає з дна наступного разу, обов'язково розкажу у новому випуску, бо на болотах що не день так цікавіше. Ну і не забувайте, з вами була я, Інна Набок. Дякую, що дивитеся, і, звісно, за зворотній зв'язок. Усі коментарі під випусками бачу і читаю. Тож пишіть і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.